Позашляховик для великої родини Dodge Journey 16 року 9 місяцю, який ми привезли з США в Україну. Він же в Україні розмитнений, сертифікований, відремонтований, було замінено переднє праве крило, оскільки воно було пошкоджене в Америці. По ВІН-коду ви зможете побачити всі пошкодження, які були по даному авто. Чистий Carfax, тобто прозора сервісна історія. У даному відео сьогодні я вам покажу автомобіль зовні, всередині, зробимо заміри лакофарбового покриття, а також покажу вам комп'ютерну діагностику, чи є наявність помилок по даному автомобілю. Перейдемо до візуального огляду Dodge Journey Crossout. Даний автомобіль ми привезли з Америки. Авто відремонтоване, замінено переднє праве крило. Як ви бачите, все в колір, без зауважень. Ось так автомобіль тепер виглядає. Гарна літня гума. Диски не пошкоджені. Гальмівні диски як нові. Провели ревізію ходової частини, також все в порядку. Задні парктроніки, камера заднього огляду. Дуже високий кліренс у даного автомобіля. Це семимісне авто. Присутній також безключовий доступ. Ось так автомобіль виглядає зовні. Тепер перейдемо до огляду салону автомобіля. Так, безключовий доступ. Карти збережені, не пошкоджені. Виконані шкіра, шкіра, пластик. Передні, задні склопідйомники. Регулювання дзеркал. Підігрів дзеркал. Кермо не пошкоджене. Електрорегулювання водійського сидіння. Це у нас 2,4 бензин на автоматі. Великий монітор, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay. Середній ряд сидінь ось так виглядає. Карти не пошкоджені. До речі, в даному автомобілі дуже цікаво відкриваються двері. Подивіться, 90 градусів. Тобто не зазвичай ось так відкривається у більшості автомобілів. А в даному авто, дивіться, як це доволі комфортно. По середньому ряді сидінь запитань немає. Бачимо великий клімат-контроль на середній ряд сидінь і задній ряд сидінь. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Ось так все складається. Доволі багато місця.
Так, бачимо, є камера. Залишається ще при тому багажник у авто. Ось так все виглядає всередині. Є домкрат, все повністю в комплекті. Тепер перейдемо оглядати сидіння з іншої сторони. Так, сидіння збережені, не пошкоджені. Як бачимо, тут комбінований салон, виконаний з шкіри та тканини. Доволі приємна на дотик тканина, м'якенька. Стеля збережена, не пошкоджена, без всяких слідів, п'ятин та іншого. Ось так виглядає карта. Не пошкоджена, не затерта. Сидіння пасажира також збережене, без зауважень. Ось так все виглядає. Карта збережена, не потерта. А зовні автомобіль оглянули, також всередині. Тепер перейдемо до замірів лакофарбового покриття. В руках в мене товщиномір, і зараз я вам покажу товщину лакофарбового покриття. Капот у нас алюмінієвий, 128, 120, 130. Ось це крило було замінене. 109. Купувалося нове. 109. Все бачите, рівненько по зазорам. 104, 120, 121, 121, 117, 115, 120, 131, 127. Кришка багажника в нас для скловолокна, вона не буде пробиватися. 116, 120, 119, 119, 119, 114, 118, 114, 127, 116, 120.
Далі у відео покажу вам стан підкапотного простору. Капот вже відкрив. Покажу вам наявність підтікань, а також чи якісь кручені болти, чи ні. Ось так все виглядає, нічого не вимивали. Все в пилюці. Двигун сухий, без підтікань. Зараз фокусую, покажу вам все. Ось так все виглядає. Так, з цієї сторони болти не кручені. Крило не кручене. Нічого. Фари рідні. З цієї сторони було замінне крило. Ось так все виглядає. Все профарбоване. Так, капот не кручений. Рідини. Все в межах норми. Зробили заміри, замінювати поки що не потрібно. Ось так виглядає підкапотний простір даного автомобіля. До речі, хто знає, де в нього знаходиться акумулятор, напишіть в коментарях. Просто ми його замінили на новий. До речі, в даному автомобілі також замінене масло двигуна та масляний фільтр, а також фільтр салону. Перейдемо тепер до комп'ютерної діагностики даного авто. Так, комп'ютер вже підключив. Беремо тест. Поїхали. Зчитувати по всіх блоках, чи все порядок. Поки що без зауважень. Так, дивіться, все зелене. Помилок по даному автомобілі ніяких немає. Пробіг автомобіля 142 тисячі миль. Діагностику я відключив. Давайте тепер заведу автомобіль, подивимося, як запускається. Так, дивіться, обороти не плавають. Все працює гарно. Покажу вам зараз, як працює двигун. Все тихенько, без лишніх звуків. Обороти не плавають. Антифриз не закипає. Гарний стан автомобіля.
А тепер перейдемо до висновків по даному автомобілі, а також підсумуємо взагалі, що це за авто. Це в нас Dodge Journey Crossover 2016 року, 9 місяці. Даний автомобіль ми придбали у США на аукціоні Copart. В нього чистий Carfax. По VIN-коду ви зможете побачити це все. У даному автомобілі все працює без зауважень. Двигун працює рівно, коробка перемикається плавно, без пинків, без ривків. Також при газуванні ніяких посторонніх звуків, ніякого диму, нічого такого немає. Автомобіль в збереженому стані, гарні гальмівні диски, гарна літня гума, без корозії авто. Це семимісний автомобіль. У даному відео я показав автомобіль, як виглядає зовні, всередині. Зробили заміри лакофарбового покриття. По пошкодженням вони були незначні, замінили тільки крило, а все залишилося ціле, неушкоджене. Даний автомобіль є в нас в продажі, знаходиться в місті Володимир. Якщо вам необхідно більше інформації по даному автомобілі, пишіть в коментарях, ми надамо її більше вам. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео, а також під цим відео закріплено telegram-канал, в якому ми публікуємо інформацію про автомобілі, які є в нас в наявності або є в дорозі. А висновок по даному автомобілю напишіть, будь ласка, ви, переглянувши це відео. Якщо вам сподобалося відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. До наступних зустрічей!